Заспокойтеся, це я, не лякайтеся. Дорогі мої, минулого разу ми вивчали з вами чудо нагодування 5000 5 хлібами. Це чудо Ісус зробив при світлі дня, а його побачили тисячі людей. У сьогоднішньому слові Ісус робить ще одне чудо – Він йде по воді. Але це чудо Ісус робить уночі, і його свідками стають лише його учні. Ісус робить це чудо для своїх учнів. Через нього Він навчає їх у вірі, яка долає страхи та дає спокій навіть тоді, коли навколо буря. Люди у своїй більшості мають серця мишей. Вони здригаються не те, що від бурі, від найменшого шелесту. Усе життя прожити у страху – це не справа, це життя у рабстві. Тому нам конче потрібно вчитися вірі, яка долає страхи. Ви хочете навчитися такій вірі? Тоді я запрошую вас у захопливу подорож бурхливим Галилейським морем. Звернемося до віршів 22-23. І зараз звелів Ісус учням до човна сідати і переплисти на той бік раніше нього, аж поки народ він відпустить. Відпустивши ж народ, він пішов на гору помолитися на самоті, і як настав вечір, був там сам. Слова «зараз звелів» показують деяку поквапливість та рішучість у діях Ісуса. Чому Ісус квапився? В Євангелії від Івана 6.15 розповідається про те, що після чуда нагодування 5000 люди хотіли поставити Ісуса царем. Вони хотіли такого царя, який би безкоштовно годував їх хлібом та безкоштовно лікував. Як ми бачимо, люди з того часу не змінилися. Не лише зараз. Люди завжди хотіли такого царя, який би знизив ціну на газ у 2, а то й у 4 рази, відразу зробив таку саму пенсію, як у Європі, і вів би безкоштовну медицину. Це була спокуса для Христа. Він прийшов у цей світ, щоб спасти людей від їхніх гріхів, прийнявши страждання на хресті. Це також була спокуса для його учнів, тому що люди спокушали і їх жити не заради Небесного Царства, не слідувати за Христом, не проповідувати Євангеліє, не навчати церкву, а будувати земне царство. Тому Ісус терміново відправив учнів на ту сторону моря, а сам пішов на гору помолитися на самоті. Ми не знаємо, про що Ісус молився.
Проте зазвичай він молився не лише про себе, Івана 17 глава. Він просив Бога сил, щоб завершити поручену йому справу. Він молився за своїх учнів, щоб ті подолали спокуси диявола, щоб були єдиними, щоб мали радість та Боже Слово. Він молився за всіх людей, щоб вони не просто шукали одужання та хліба у Христа, а щоб повірили тому, що Він Месія, Божий Син, що прийняли Його Спасителем та Господом свого життя. Далі Матвій переводить наш погляд на учнів. Як Христос і наказав їм, вони попливли на ту сторону моря. Однак це не було спокійне плавання. Прочитаємо вірш 24. А човен уже був на середині моря, і кидали хвилі його, бо вітер був супротивний. Всередині учнів була буря. Чому вони залишили таке успішне служіння і терміново попливли геть? І на морі була б буря. Наше життя іноді спокійне та розмірене, але час від часу у ньому здіймаються бурі. Частина учнів Ісуса були рибалками. Вони рибалили на цьому самому морі, і бурями їх було не здивувати. Але і вони після багатогодинної боротьби з вітром та хвилями втомилися та не на жарт перелякалися. Чому трапляються бурі? Бурі трапляються, коли є на морі сильний вітер. А чому дує вітер? Вітер дує, коли в атмосфері трапляються перепади тиску. А чому трапляються перепади тиску? Тому що атмосфера у різних місцях нагрівається по-різному. Як ви бачите, це досить складні процеси, які ми не можемо контролювати. Бурі – це те, що ми не можемо контролювати. Буря – це коли ситуація у нашому житті виходить з-під контролю. Бурі трапляються тому, що живемо у грішному світі. Хтось захворів на рак, хтось потрапив у ДТП, а когось вкрали гроші. Це буря. Іноді бурі трапляються, коли ми не слухаємося Бога. Саме так сталося у житті пророка Йони. Бог наказав йому іти і проповідувати в Нінівею. Але Йона не любив ніневітян і хотів, щоб вони всі загинули. Тому він пішов і сів на корабель, який відплив у бік прямо протилежний тому, де знаходилася Ніневея. Це була злісна непокора Богу. Тоді Бог здійняв на морі велику бурю, у якій Йона мало не загинув. У крайньому відчаї Йона розкаявся, і Бог спас його. Однак у цьому випадку учні повністю послухалися Ісуса і попливли на ту сторону моря.
І все одно там трапилася буря. Звичайно, Ісус знав про бурю, проте Він допустив її. У цьому випадку буря – це частина виховання. Бог використовує бурі, щоб навчити нас тому, чому ми не можемо навчитися у повному штилі, коли живемо спокійним та розміреним життям. Ця буря була доброю нагодою для учнів Ісуса зрости у пізнанні Христа і у вірі до Нього. Клайн Льюіс в своїй книзі «Біль» писав, що ми, люди, живемо у своєму ілюзорному світі, тобто зайняті своїми дрібними справами, щоб звертати увагу на Бога. І лише коли Бог руйнує цю ілюзію безпечного життя, наприклад, через біль у животі, який погрожує серйозною хворобою, ми згадуємо про Бога, що Він один має володіти нашим серцем. Тому нам потрібні бурі. Ми думаємо, що у нас є віра. Ми вважаємо, що ми такі добрі, такі гарні, так любимо, так терпимо, так радіємо. Ми переконані, що є такими добрими християнами. Звичайно, Бог знає, що це не так. Але проблема в тому, що ми цього не знаємо. Бурі виводять нас із цього стану, і ми бачимо, які ми насправді дратівливі, як нам важко проявляти терпіння, любов, вірність. І далі через бурі Бог навчає нас вірі. Яким же чином? А прочитаємо вірш 25. О четвертій сторожі нічній Ісус підійшов до них, ідучи по морю. Учні вже бачили, як Христос виганяв бісів. Вони бачили, як Він зціляє невиліковні хвороби. Вони навіть бачили, як Ісус втихомирював бурю. Але такого Ісуса вони ще не бачили. Ісус ішов по бурхливому морю. Йов, описуючи Божі діла, каже: розтягує небо Він сам і ходить по морських висотах. 9:8. Ідучи по хвилях, Ісус робив те, на що здатен лише один Бог. Навколо нього завівав вітер та здіймалися хвилі. Але на відміну від учнів, Ісус не боявся їх. Ісус володів ситуацією, Він був спокійним. Що це каже про Христа? Це каже, що Ісус – це Бог-творець і володар цього світу. Усе, включаючи природу, підкоряється Йому, усе створено ним. Подивімося на вірші 26-27. Як побачили учні, що він іде по морю, то настрашилися та й казали: «Привид», і від страху вони закричали. А Ісус до них зараз озвався і сказав: «Заспокойтеся, це я, не бійтеся».
І це Ісус сказав учням: заспокойтеся, це я, не бійтеся. Буря не закінчилася, вона тривала. Але Ісус вважав, що навіть у такий час у його учнів є усі підстави, щоб побороти страх та заспокоїтися. Чому? Тому що Він був з ними. Нам легко вірити, що Бог з нами, коли у нас все добре чи не так. Коли ми не хворіємо, коли наші батьки та діти не хворіють, коли отримуємо зарплату, коли гарні стосунки в церкві, на роботі, в сім'ї, коли нас поважають та до нашої думки дослухаються. Але коли ми у бурі, чи легко вірити, що Бог з нами? В книзі Йова, 27 главі Йов запитує: яка ж бо надія лукавому, коли візьме Бог душу його? Чи Бог вислухає його крик, коли прийде на нього нещастя? Чи буде втішатися він всемогутнім, буде кликати Бога за кожного часу? Ось у чому, дорогі мої, запитання. Чи буде втішатися він всемогутнім? Чи буде кликати Бога за кожного часу? Якщо ми не лукаві, якщо у нас є віра, то у час нещастя ми будемо втішатися всемогутнім і будемо кликати Бога. В одному з текстів на знання біографії реформат є таке запитання: у якого реформаторського богослова померли при його житті всі його 11 дітей? Це англічанин був Джон Йоун. Джон жив у суворі часи 17 століття, але вистояв. Подивімося на вірші 28-29. Петро ж відповів, сказав: коли, Господи, ти це, то звели, що прийшов я до тебе по воді. А він відказав йому: іди. І вилізши з човна, Петро став іти по воді і пішов до Ісуса. Петро був імпульсивною людиною і часто казав щось раніше, ніж думав. Наприклад, на горі Преображення він запропонував Ісусу та учням залишитися і не повертатися до людей, тому що там на горі було так добре. Іншим разом, коли Ісуса арештували, Петро вихватив меча і був готовий чинити збройний опір. Однак, коли Петро діяв імпульсивно, Ісус не дозволяв так чинити. Проте цього разу Ісус не відповів Петру: куди ти йдеш? Хіба не бачиш, що на морі буря, ти потонеш? Натомість Ісус сказав йому: іди. Бажання Петра прийти до Христа по воді було продиктоване його вірою. Звичайно, Петро знав, яким великим був Христос. Петро був свідком багатьом його чудес. Але тут, на бурхливому морі, Петро зненацька для себе відкрив, наскільки великим був Христос. Петро побачив у ньому Бога, Творця цього світу. Петро хотів знати його більше і пережити його силу в своєму житті. Ісус сказав Петру: іди. І Петро, покоряючись цьому наказу Христа, ступив у невідоме.
Він залишив відносно комфортний човен і зробив крок у бурхливе море. Петро зробив це не з власної примхи. Він зробив це, покоряючись наказу Христа. В історії багато залишило людей комфортне життя і ступили в невідоме, покоряючися Божому наказу. Авраам залишив свою землю, дім свого батька і пішов, куди Бог повелів йому. В результаті він став батьком великого народу. Мойсей відмовився від високої посади в самій сильній країні свого часу і вирішив страждати з Божим народом. Через нього Бог спас та виховував свій народ. Подивімося на вірші 30-31. Але, бачачи велику бурю, злякався і почав потопати, і кричав: «Рятуй мене, Господи!» І зараз Ісус простягнув руку, схопив його і каже до нього: «Мало віри, чого засумнівався?» Спочатку Петро, дорогі мої, сміливо йшов до Ісуса, але потім почав потопати. Що змінилося? Буря лишилася тою ж. Єдине, що змінилося, це погляд Петра. Петро перевів свій погляд з Ісуса на бурю. Він злякався і почав потопати. Однак, хоча віра Петра похитнулася, Ісус був вірний і спас його. Коли наш погляд зосереджений на Ісусі, ми йдемо. Коли ні, ми починаємо тонути. Але чи дав Ісус потонути Петру? Ні. Він простягнув руку і схопив його. Наша віра змінюється, але Христос залишається тим же. Подивимося на вірш 32. Як до човна вони увійшли, буря вщухла. Минулий раз, коли ми вивчали про бурю на морі, написано, що Ісус став і заказав бурі і морю, і тиша велика настала. Але в цей раз Ісус нічого не наказував бурі, вона вщухла сама. Чому? Напевно, через велику повагу до Ісуса. У вірші 33 написано: а приявні в човні вклонилися йому, сказали: «Ти справді Син Божий». Це відбулося у човні, це було справжнім богослуженням. Учні зрозуміли, що перед ними знаходиться сам Бог. Цьому Богу вони можуть довіряти, тому вони в великому благоволінні вклонилися йому. Однак це стало можливим лише тоді, коли вони пройшли через бурю. Коли ми проходимо життєві бурі з Ісусом, то зростаємо у Його пізнанні і дійсно вклоняємося Йому як Богу. Це і є справжнє учнівство.
Нам подобається читати про великого Бога чи співати про великого Бога. Так, Бог дійсно великий, але ось важливе запитання, наскільки Бог великий у моєму практичному житті? Щоб пережити це, нам потрібно зробити крок назустріч Христу. У американського священника є книга і курс, який так і називається «Якщо ти хочеш піти по воді, то маєш залишити човен». У житті багатьох християн нічого не трапляється, тому що вони вчепилися у свій човен і ні за що не хочуть з нього виходити. Вони бояться невдачі. Так, Петро також пережив невдачу і почав тонути, але він пережив і успіх. Він таки пішов по хвилях, і він пережив спасаючу любов Ісуса. Насправді, більшими невдахами були ті інші учні, які лишилися в човні. Піти до Христа, підкоряючись Його повелінню, варто того, щоби ризикувати. Якось на одних реколекціях наш місіонер в знак подяки вручили квіти. Туди викликали багато священників, що 10 років служили там, і мені було ніяково, бо я вважав своє служіння там досить провальним і не дуже люблю цього згадувати. Однак дружина сказала, ну ми хоча б попробували, інші навіть не хочуть пробувати. І тут я зрозумів, дійсно, ми хоча б попробували. Ми не змогли там зробити багато чого, однак за ці роки Бог зробив одну велику справу в моєму житті. Він торкнувся мого стегна і пошкодив його, поламавши моє прокляте бажання бути всьому першим. Там Бог навчив мене більше розуміти і місіонерів. Там Бог навчив мене, настільки важлива церква, наскільки цінні брати і сестри. Хто не любить богослужень і не хоче бачити братів і сестер, краще вдома йому молитися, тому варто попробувати поїхати, прийти до храму. Бог і зараз закликає нас вийти з човна і йти до нього. Для когось це почати вірно вивчати Біблію, для когось це почати регулярно молитися, для когось ходити до храму, для когось засвідчити іншим по Христа. Попробуйте, і ви багато дізнаєтеся і про себе, і про інших, і головне про Ісуса, і ваша віра буде зростати. Подивіться На вірші 34-36. І перепливши ж, вони прибули в землю Генезарецьку, а люди цієї місцевості, пізнавши його, сповістили по всій околиці і до нього принесли всіх хворих, і благали його, щоб бодай доторкнутися краю одежі його, а хто доторкався, оздоровлений був. Дорогі мої, Ісус з учнями прибули в Генезарецьку землю. Вони не спали усю ніч, учні ледь не померли від страху, але, на щастя, все обійшлося. Вони лише вчора відпустили один натовп людей. Вони відчайдушно потребували сніданку, сну та відпочинку. Але тут до них уже зібрався інший натовп людей. Що було потрібно цим людям? Вони принесли до Ісуса хворих, щоб Ісус оздоровив їх. Тут не написано, що ці люди зацікавилися Ісусом як Месією, як Божим Сином, чи бажали стати Його учнями. Вони лише хотіли, щоб Ісус оздоровив їх хворих. Проте Ісус явив цим людям свою милість. Любов Христа перевищує нашу уяву. Давайте через життєві бурі навчатися вірувати у Христа, Творця неба і землі, і перемагати всякі наші страхи. Давайте не боятися слідувати за Христом. Амінь. Слава Ісусу Христу!